Слава Богу! Маємо добрий день. Я хотів би проповідувати на таке слово про наші дні на цій землі. Так більше в Біблії написано за більше роки чи дні. Дні, які прожиті на цій землі. Я читаю книгу Еклесіаста, відоме місце для нас, сьомий розділ, чотирнадцятий віршик. Коли тобі добре, насолоджуйся щастям, а в час горя пам'ятай, як те і так і все інше допускає Бог для того, щоб людина не журилася, що буде після неї. Другий перекладі написано: в дні благополуччя пользуйся благом, а в дні нещастя розсуждай. Та й друге сотворив Господь. Людина, яка проживає на землі кожен день, і вже переді мною брат Ігор говорив, має день, має хвилини і має секунди. Якщо людина на землі проживає життя вісімдесят років, то це двадцять дев'ять тисяч днів двісті двадцять. Це подумати не маленький відрізок часу. двадцять дев'ять тисяч днів. Але ці дні, даючи людині Бог на цій землі, щоб люди, написано, що робили. Щоб що людина робила в ці дні. Ми розуміємо, що є дні добрі і є дні погані. І тут так сказано, коли приємні дні і тобі добре, то ти насолоджуєшся щастям. А коли людина знаходить щастя? Може, люди часто думають, щастя – це збудувати будинок, щастя – це мати багатство, щастя – мати, можливо, гарне здоров'я. І багато можна перечисляти сьогодні на людську думку, що означає щастя. А Еклесіаст звертається до людей і каже, якщо тобі є добре, то це все означає, що ти маєш щастя. Це коли в тебе добре. Але тут написано, а в дні недолі, які сьогодні так для нашої країни є дні недобрі дні. Дні, які смерті, нещастя, розрухи, нема спокою і миру. І написано, що Бог це все допускає в житті кожної людини. Тобто в нашому житті є добрі дні і є недобрі дні. І знаєте, є післання до Єфесянам, написано там такий один віршик, в шостому розділі, тринадцятий віршик, написано, коли приходить день злий, оказується, що в нас всіх є дні добрі і є дні недобрі.
Можливо, людина думає, якщо я стану служити Богові, то в мене в житті все буде тільки добро, а ніякого випробування в життя не буде приходити. То це є не так. Тому апостол Павло описав, я зачитаю цей віршик, тому візьміть всю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши, вистояти. Оказується, що в нашому житті не завжди приходять ці дні щастя і дні благополуччя. А приходить день злий, коли треба взяти зброю Божу і стати в проломі, щоб вистояти в цей день злий. Ви знаєте, мені приходить приклад за одного царя Асу, якого Бог благословив на царство. І якщо ви читаєте і звертали увагу, що коли він став на царювання, десять років в нього був, в його країні був мир і спокій. десять років. Кажеться, не багато і не мало. І мені сподобалося тут такі слова, що зробив Аса, щоб народ навернути до Бога. чотирнадцятий розділ, третій віршик написано так, по шостий читаю. Аса закликав іудеїв шукати єднання з Господом Богом їхніх батьків, дотримуватись закону і заповідей, і у усіх іудейських місцях він прибрав узвища з капищами та ідолами, і припинилися у країни війни, і настав спокій. І протягом мирного часу по всій Іудеї він будував міста з твердинями, і ніхто в той час з ним не наважався воювати, адже Господь дав йому спокій. І він говорив іудеям: давайте відбудовуємо міста зі стінами і баштами, брамами та засовами, поки вся наша земля. Адже ми покладаємося на Господа, нашого Бога, і надіємося на Нього, і Він нам дав спокій з усіх сторін. І тому вони будували, і зверніть увагу, і їм щастило. Отака історія із царя Божого, який стояв на, в народі ізраїльському. Що він перше всього зробив? Він очистив народ і забрав в них ті ідоли і поклоніння. І оказується, коли люди навертаються до Бога, коли люди оставляють оце все, що не славить Його, тут написано, дивіться, каже, і настав час спокою, і був мир в країні, і припинилися війни. Оказується, якби сьогодні люди могли би звернутися до Бога, покаятися, усунути всі ідоли. Тут написано, що він це все забрав, він знищив.
Я звернув увагу, коли людина має спокій і коли є в країні мир, ви знаєте, що роблять люди? Вони починають будуватися. Будуватися, збагачуватися, і бо є спокій і мир. Люди не думають, що може прийти в будь-який час якась розруха. Люди починають збирати багатство, люди будуються. І це саме робив Аса. І коли на нього прийшли єфіопляні, написано мільйонне військо проти нього. І в той час, десять років миру, спокою, приходить війна. І він стає благати Бога. Каже: Господи, Ти один можеш помогти нам проти цього великого війська. Мільйонна армія. Подумайте. Велика армія. І Аса почав волати і просити Бога, і Бог дав йому захист. Проходить життя, двадцять шість років Аса знаходиться в мирі. І я звернув увагу, коли в нас в країні був мир, люди що стали шукати? Люди стали збагачуватись, люди стали будуватися, люди перестали думати за духовне. Аса так само. десять років, вроді би, він знаходився в мирі, в спокої, але коли прийшла проблема, він звернувся до Бога, і Бог цю проблему вирішив. А двадцять шість років приходить цар ізраїльський Вааса і став будувати там міста, і він, знаєте, що робить? Що він перше робить? Він порушає закон Божий, він бере з дому Господнього всі скарби і віддає сирійському цареві і каже: розторгни з ним мир і спокій, щоб він не будував біля мене ці міста. І він так і зробив. І приходить пророк і говорить до нього такі слова. Коли ти, проти тебе вийшла мільйонна армія, воювала, і ти звернувся, чи я не захистив тебе? Так, тому що ти шукав мене. А тепер ти, порушивши мої заповіді, забрав це скарби, які належали Богові, ти віддав язичському цареві. І він прийшов, розторг з ізраїльтянами, і каже Бог до нього: чому ти не шукав мене, як в той час, коли прийшло проти тебе велике військо? І ви знаєте, в цей час спокою і миру Аса, він собі розслабився. Будуючи міста, укріплення, він вважав, що мені достатньо моєї сили.
Як часто буває країна, яка не покладає надію на Бога, вона собі розслабляється. Вона собі думає, що ніхто ніколи не нападе, ніхто не зробить ніякої кривди. Ну, невже так можливо в наш час? Аса так само думав. І ще двадцять п'ять років миру і спокою. Написано, на тридцять шостому році в нього сталася ця ситуація, коли Бог його випробовує миру, спокою в його житті. тридцять шість років. І він став шукати не Бога. І знаєте, печально в тому, читаючи оці місця, печаль була в Аси в тому, що на тридцять дев'ятому році він захворів на ноги. І написано, він не шукав Бога. Два роки він хворів. Представте, два роки Бог його випробовував на ліжкові. Два роки. І написано, він не шукав Бога, а звернувся до лікарів. Отака ситуація людини, яка відступила від Бога, а шукала порятунку в інших людей. Подібна ситуація і в нас. В дні написано нещастя роздумуй. От коли приходять оці дні нещастя в життя кожної людини, ми повинні розважати, а чи десь треба щось зробити, як Аса це зробив перед тим, коли поправив, і народ ізраїльський направив, що правильно треба виконувати закон Господній, виконувати всі його заповіді, тоді буде спокій. Так і написано, і був спокій, і мир в його країні, не було війни. А коли людина починає відступати від Божого закону, в її життя приходять оці недобрі дні. Ви знаєте, для Іова написано, перше ніж він прожив життя на цій землі, я отак читаю останній розділ, знаєте, мені сподобалося тут так пів дванадцятого віршика, пів цього написано: Господь же поблагословив останні роки Йова більше, ніж були його попередні роки. Але стоїть тут таке запитання, а попередні роки хіба Йова не були благословені? Він жив в мирі, в спокої, він мав благословіння. Але коли прийшло випробування, оцей день злий, і Йов пройшов оцей день злий, то написано, що Бог його благословив останні дні і роки його життя кращі були, як ті, що перед тим. І мені подобається, Біблія часто пише, і наситилася людина днями. Не написано роками, правда? А наситилася днями, бо, бо серед тих років були і добрі дні, і недобрі дні. І тут так сказано, каже, Господь благословив останні роки Йова більше, ніж те, що він жив попередні роки. А причина була в чому? Тому що він пройшов випробування в своєму житті і остався вірний Богові. І Бог його благословив. Да, в його день, в його життя прийшов день злий. Ми не знаємо, скільки часу Йов перетерпів оце все. Але Господь, написано, весьма милосердний і сострадательний. Ще одне місце хотів би зачитати, коли царю Єзекію сказали такі слова. Пророк, і ви знаєте, я коли читав, я звернув увагу, я завжди молюся і кажу: Боже, дай дні нашим дітям, нашим онукам, які ще, якщо ти продовжиш життя на землі, щоб ці дні були в мирі і в спокої, щоб люди любили тебе, шукали тебе. Є, оказується, люди, які хочуть, щоб в їхнє життя, от наше життя було добре, щоб нам тільки добре прожити. А мені не важно, як будуть жити діти, як будуть жити мої внуки. Чи правильно це? Дивіться, що каже друга книга царів, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий віршик. На це Єзекія відповів Ісаї: все ж, каже, приємну звістку ти мені повідомив від Господа, і додав: у всякому разі, поки я житиму, буде мир і безпека. Для нього слово, яке він отримав від Бога, для нього було добре, щоб йому прожити добре. Йому не важно було, як будуть жити діти, чи вони будуть в полоні, чи вони будуть євнухами, чи в них буде насліддя, чи не буде. Йому для це, для нього це було не важно. Важно було для нього на землі прожити краще життя. Як часто буває, люди сьогодні так само живуть, кажуть, мені не важно, як будуть жити діти. Мені саме головне прожити добрі дні. І знаєте, написано, хто любить добрі дні, щоб були в його житті, що треба зробити в житті? Я зачитаю, це Петра, досить відоме місце, тут написано такі слова. Бо хто хоче жити і любити, і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста свої від лукавої мови. Нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та поборяється за ним. Оказується, що бачити в житті добрі дні, наш язик багато робить зла. Тут так написано. Хто каже, хто хоче життя любити? Ну, питання, всі люблять життя. Ви спитайтеся в людини, якій дев'яносто чи вісімдесят років, чи вона хоче помирати. Я вам скажу, та людина хоче померти, яка постійно переживає в дні свої злі. Вона каже, ой, я вже настраждалася, я вже би була би в Царстві Божому, мені вже не надоїло на цій землі. А людина, яка має здоров'я, і людина, яка ходить, ви спитайтеся, чи вона хоче померти. Ні, вона хоче ще далі жити. Одна, коли жіночка сказала, вже її життя доходило до кінця, вона каже, ти знаєш, як хочеться жити.
А тут, оказується, є, є секрет. Є секрет. Тому, хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує. Оказується, я часто я чую сьогодні люди чекали від Бога, знаєте, коли приходять випробування в життя, людина завжди чекає, що Бог не повинен нас випробовувати, проводити всякими шляхами дороги, ми повинні тільки жити, ну і бути мир і спокій. Отаке сьогодні по... є багато, на жаль, людей, які люблять Бога і читають Біблію і кажуть, ну чому Бог допустив це в житті нашої країни, чи інше, чи в житті нашому, чи інше. І на це ми не знаходимо відповіді. Але Біблія говорить до нас, що в нас будуть дні добрі і будуть дні які? Погані. Так, так сказано. Тому що є написано, що каже, хто хоче жити побожно, той не буде мати спокою. Це не буде тільки один мир і спокій в тебе в житті, але приходять випробування, Бог випробує твоє серце, щоб знати, що на ньому. Мені подобаються слова псалма, псалма Мойсея, дванадцять, там вісімдесят дев'ятий, а в українському дев'яностий псалом, дванадцятий віршик, там написано такі слова. Навчи нас, Господи, рахувати дні наші, щоб нам набути серце мудре. Оказується, що яке життя ми проживаємо, щоб ми з кожним днем ставали якими? Мудрішими. Мудрішими, набувати це серце мудре, розуміти, що наше життя і те, що люди, можливо, в час спокою і миру починали будуватися, збагачуватися, то Бог посилає для них випробування в життя і сказати, що це, от те, що ти сьогодні бачиш, матеріально, воно може вмить ока і його не стане. І це сьогодні бачать люди, які мали все. Які мали і бізнеса, і мали хати великі, і те все, і сьогодні лишилися цього всього. Тобто, оказується, все те, що людина покладається і думає, що вона на цій землі буде жити довго, а приходить день злий. І оцей день злий, він випробовує наше життя. Як і на чому ми будувалися. Не бути подібним до Аси. Починав він дуже хорошо. Він хорошо зробив, він очистив народ. Він добре зробив. Але коли прийшов цей спокій в його країну і мир, він розслабився. Він зрозумів, що йому в житті більше нічого не треба, тільки живи і насолоджуйся тим всім. А коли прийшло випробування, він став шукати інших людей. Подібна ситуація. Сьогодні є вихід. Є вихід і для нас, і для нашої країни. Навернутися до Бога. Звернутися до Нього і сказати: Господь, ми жили, ми поступали неправильно. Ми думали, що в мирі, в спокії ми собі будемо жити так далі. Але коли це випробування, цей день злий прийшов в наше життя, ми побачили, що на тому, що ми строїли, на тому, що ми будували, воно все руйнується. Чому? Тому що людина покладала надію не на Бога, а на свої сили.
Хай Господь благословить нас і дійсно прожити це життя у ці дні. Дні, як написано, що в твоїй книзі написані всі дні наші, ще навіть як не одного дня не було, коли ми ще не були на цій землі, але вони вже були назначені. І серед цих добрих днів є і погані дні. Це дні горя, смутку, дні випробування. І, і знаєте, ще одне місце в пророка Ісаї, а я зачитаю, це десятий розділ, третій віршик. Написано перед тим, каже, горе тим, котрі поставляють несправедливі закони і те все. І Господь каже, що ви будете робити в день ваших відвідин. І я читаю третій віршик, і тут говорить, що ви робитимете в день ваших відвідин, коли нагряне на вас погибель здалеку, і до кого втікатимете по допомогу, і де залишаться ваші скарби? Бо без мене ви опинитеся серед бранців або поляжете між убитими, але й після цього не відвернеться його гнів, і рука Господа буде простягнута. І дивіться, про що говорить пророк Ісая для тих людей, які, каже, позбавляли бідних правосуддя, їхні права урізували, робили багато недоброго і грабували сирот. І тут написано, що ви будете робити, коли Бог буде вас відвідувати. Стоїть питання для людей, які чинили беззаконня, які думали, що Бог це все не бачить. Як часто люди сьогодні, і я так само, і кожен із вас сьогодні ми молимося і кажемо, Боже, невже ти не бачиш ці беззаконня, що чинять люди, які роблять це зло, які нищать і багато що роблять в житті. І ми задаємо Богові питання, Господи, чому ти мовчиш? Чому ти не даєш відповідь? А тут указується, а що ви будете робити в день ваших відвідин, коли нагряне на вас погибель? Прийде здалека. Стоїть питання, до кого ви будете звертатися? Ви ж Бога відкинули? Ви ж не служили Богові? А без мене, ви, каже, опинитеся серед бранців і поляжете між убитими. І де залишаться ваші скарби? І оце сьогодні ми бачимо. Люди, які мали все, лишилися всього. І Бог говорить через своє слово, якщо ви не повернетеся до мене. Оцей день, коли, як я зачитав в книгі Еклесіаста, в цей день щастя чи день недолі, ти повинен про що? Ти повинен роздумувати. Тут так і сказано. Коли тобі добре, насолоджуйся щастям, а в час горя пам'ятай. Указується, коли приходить час випробування в житті, ти повинен пам'ятати. Пам'ятати, на кого ти покладаєш надію, якому ти служиш Богові. Чи цей Бог здатний зберегти тебе і твою сім'ю, чи цей Бог здатний благословити тебе і дати тобі пройти оце життя. Життя, коли приходять ці випробування. Бо каже, насправді, Бог допускає для того, щоб людина не журилася і не переживала, що буде після неї. От є успіх людини-християни. Це люди, які знають живого Бога, знаючи, що життя на цій землі дане для нас оцих, ну хто проживе цих двадцять дев'ять тисяч днів, можливо, хтось більше, хтось менше, кому скільки назначено цих днів на землі. Але в ці дні бути і не журитися, що буде після тебе на цій землі. Тобі важно буде, з ким ти будеш в вічності. Хай Бог благословить кожного із нас і допоможе в цей день зла, день випробування. Не треба розслаблятися, а треба взяти всю зброю Божу. А там написано що? Молитва, Слово Боже, ремінь істини, броня праведності, шолом спасіння. Людина повинна бути повністю готова до боротьби. Це не просто прийшов день випробування, день злий, ти розслабився, ти все оставив, сказав, все, Господи, я перестаю тобі вірити, тому що в моє ж життя прийшло випробування. Ні, Господь хоче від нас, щоб ми, коли в день випробування, ти роздумував і пам'ятав, що це все допускає Господь. І є багато, знаєте, говорячи вчора з однією людиною, він каже, ти знаєш, є багато людей, які вже просто каже, я вже просто розневірився в Бога, я перестав читати Біблію, в мене перестало бажання мені, я так сьогодні теж бачу, що перестають люди ходити в зібрання. Просто люди в час оцій, цей час випробувань, як тут сказано в пророка Ісаї, час відвідин, люди просто розслабилися і кажуть, все, а ми думали, а ми думали, що будемо жити в мирі і спокої, і буде все добре. А Господь говорить, що приходять ці дні. Дні прийшли для Іова, недобрі дні були, але які були його останні дні? Краще, ніж раніше. І сьогодні Господь хоче, щоб через ці лихі дні, проходячи ми, могли остатися для Нього благословенним, і щоб останні наші дні були кращі за попередні. Хай Бог нас благословить, а йому хай буде слава. Амінь. Господи Боже, дякуємо.